Так, ну що ж, цей тиждень буде таким цікавим, тому що саме на цьому тижні буде відбуватися таке точне поєднання і місяця, і Ліліт, і Меркурія, і Марсу. Тобто ще й, ну, так, так, і ще й в знаці Скорпіону.
Ого.
І коли вони наближалися один до одного, я це казала на минулих тижнях, ми спостерігали вимкнення світла.
Так, так.
Так, і я ще застерігала два-три тижні назад а, про те, що можуть бути якісь і масові вимкнення світла, і взагалі проблеми з електрикою, і може бути навіть ще якась і атака на великі електростанції або навіть на ЗАЕС. І от двадцять третього жовтня тут такий день, знаєш, коли місяць, Ліліт і Меркурій всі будуть у двадцять третьому градусі Скорпіону. Тобто точне поєднання. І ще і Марс поряд в двадцять першому градусі. І, знаєш, тут таке застереження, я б сказала, на цей день. І двадцять друге, і двадцять третє, знаєш, і двадцять четверте, але точно буде двадцять третього, що дійсно може бути якась провокація в сторону або ЗАЕС, або взагалі електростанцій, е, всього, що пов'язане з світлом, з електрикою. От, тому я точно не знаю, як воно програється, але може дійсно тут вплинути і на блекаут, і на вимкнення світла, так, на якісь масові відключення, е, перебої в системах, знаєш, е, тому що таке поєднання, я дивилась, спостерігала за ним ще на минулих тижнях, знаєш, і дивилася, як воно буде програватись.
Мгм.
Тобто, на- коли ці планети почали сходитися тільки, вже почалися проблеми з світлом. А це двадцять третього буде точне поєднання, тому будемо дивитися, як програється, щоб зрозуміти вже, який там вплив іде. Але я ж кажу, що програтися може через якісь такі націлені удари на е, все, що пов'язане з електрикою.
Та, отже, ми маємо час, щоб зарядити всі павербанки, підготуватися до цих ймовірних вимкнень.
Так, ну що ж,
Тому дякую за це попередження.
так, краще підготуватися. Е, тут, диви, ди-, якщо дивитися з двадцятого жовтня, ну дивись, тиждень такий. Е, тут деякі дні можуть бути навіть спокійними. Тобто більш-менш спокійними, так. А, звісно, тут на деякій території може і кожен день прилітати. Це вже зараз нікого не здивує, тобто прильоти можуть бути кожен день, але на більшості територій тут в деякі дні, я скажу, в які може бути навіть спокій. Тобто, що десь якісь ночі можуть і не обстрілювати. Може, про що ще й домовляться. Може, якась буде невеличка домовленість, і вони там дадуть, як то скажуть, передишку, тому що е, зараз і Сонце в знаці Терезів, і місяць в Терезах, і Венера в Терезах. Все ж таки це знак домовленості. Терези в нас знак де-, е, демократії, коли дипломатичним шляхом можна дійсно вирішити якісь питання. Може, цього тижня дійсно тут хоч щось буде вирішено, знаєш, що може вплинути на таке, таке, знаєш, як то кажуть, відступні невеличкі.
От, тобто тут двадцятого жовтня, а, знаєш, тут іде така напруга більше на сонце України, тобто тут від Плутону на сонце, від Юпітеру на сонце, і це буде якраз таки давати проблеми з українською владою, з рішеннями влада, влади. А якщо дивитися в сторону людей, то тут йде здоров'я, все, що пов'язане з здоров'ям. А от уже двадцять першого жовтня, от двадцять першого жовтня тут підключається аспект від Плутону вже на місяць. От двадцять першого жовтня я відразу виділяю, що тут вмикається якраз таки небезпека влучань, небезпека жертв. А, окрім того, що Плутон на місяць аспектує так негативно, що тут і двадцять першого ці можуть бути провокації, до речі, такі як може бути масштабний а, і наступ, масштабний обстріл, і точечно будуть обирати якісь такі а, пункти, щоб там розтрощити, все знищити, знаєш, знеструмити, от, і позбавити людей і тепла, і світла. Тобто день такий е, травмонебезпечний, і, ну і взагалі небезпечний, тому що вночі тут ще й сонце буде із місяцем поєднуватися. От. Тут виходить, що Плутон вже буде напружувати не тільки е, місяць, а й сонце, ці обидві планети, та ще і від Юпітера напруження. Зазвичай Юпітер може як розширяти спектр дії, що це все може розширюватись на більші території. Тому цей день я виділяю, двадцять перше жовтня. Так, двадцять другого жовтня, звісно, тут уже починається підключка до оцих, знаєш, параду планет, скажімо так, у Скорпіоні, так? В скорпіонському знаці дуже часто це пов'язане, перше, з грошима, тобто це якісь, ну, або можуть бути прийняті рішення по Ліліт, приховані рішення, або е, скажуть про якесь рішення, я ж кажу, що щось домовляються, так? Щось скажуть, але насправді воно за кулісами буде зовсім іншим, те рішення.
Мгм.
Тобто, знову ж таки, йде така ілюзорна інформація. І на скорпіонських мотивах це не про закінчення агресії, розумієш? Тому що скорпіон сам знак того, що є якесь підводне каміння, є якийсь ще таємний план, це план помсти в тому числі, це план якогось руйнування. Але так, знаєш, я не хочу просто це слово казати, воно не дуже таке літературне, підставити, от буде літературне слово до того, що я хотіла сказати, щоб максимально підставити і зробити якусь таку пакость, от щось таке неприємне.
Мгм. Та, я зрозуміла.
Коли ці планети сходяться, знаєш, оці скорпіонські мотиви, вони вмикаються. Тому, ну, я десь там читала, чи мені скидували, що двадцять, що там всі політики, чи хто там каже, що точно в двадцять п'ятому закінчиться. Ну, я вже це казала не раз, що не бачу ніяких тут закінчень а в двадцять п'ятому році. Навпаки, тут іде накопичення цих енергій. Плюс, враховуючи те, що люди ще і годують же ж цей егрегор війни, так? Агресія наростає, годує цей егрегор, і тому війна ще продовжується. Тому закінчення було б, якби хоча б там сорок відсотків людей змінили свої енергії. А то так зараз все тримається, мабуть, на п'яти відсотках тих людей, які щось добре роблять, так, відчувають, направляють. Тому тут двадцять друге жовтня ще такі йдуть відголоски. Ну, тобто світло, електрика, отут прям весь тиждень під, знаєш, сказати, під знаком питання, що це може, ну, що будуть продовжуватись відключення, масштабні відключення через це поєднання планет.
Мгм.
От. Але з двадцять другого жовтня ще якісь будуть брехливі, знову ж таки, брехлива якась інформація розповсюджуватися або щодо тих перемовин, а, знову ж таки, щось якесь, може, якийсь е, промінчик надії скажуть, але то насправді буде, знову ж таки, не те, що відбудеться насправді. От, тож, двадцять третього жовтня, як я сказала, буде поєднання. Оце поєднання таке неприємне, яке вплине на вимикання світла, знаєш, але от я дивлюсь, що це проблеми з електрикою, але як іде знеструмлення якесь, але водночас це може і дати якусь, якийсь як відпочинок від обстрілів, знаєш.
М.
Тобто це може якось і...
Типу досягнуть свою мету тимчасово і буде затишшя. В плані, що вдасться.
Це, знаєш, це якось може вплинути. Я дивлюся, що це розповсюджується вимкнення світла не тільки на територію України, а ще і на території російські, там, може, які поряд знаходяться, що в них теж там іде якесь знеструмлення.
Мгм.
І, може, якраз за цією причиною вони тут якісь ночі не будуть навіть обстрілювати.
Мгм.
Тобто якісь більш такі спокійні аспекти йдуть. А, ну, я, звісно, надію, що це програється, бо буває так, що і спокійні аспекти, і все одно обстрілюють, ти розумієш? От, просто що за деякими аспектами там точно йдуть обстріли, але ж тим не менш. З світлом проблеми двадцять третє двадцять четверте, але при цьому на небі не так багато напружених аспектів, як, наприклад, в попередні дні, знаєш. Тому я такий висновок роблю, що може вони якісь, а, може через те, що в них там щось трапиться, вони не будуть масово обстрілювати, що це і в них можуть бути також проблеми з електрикою, світлом.
Далі, вже двадцять п'яте жовтня. двадцять п'яте жовтня, тут так само продовжуються ще ці е, проблеми з електрикою, але при цьому всьому тут уже від кармічних вузлів вмикається теж небезпека для людей, бо тут місяць вмикається, знаєш, це можуть бути якісь події як наслідок того, що не було, те, що, того, що було знеструмлення, як наслідок попередніх вибухів і як наслідок попередніх проблем. Тому що за кармічними вузлами вони більше показують, що, що вже трапилось до цього, так, і вже в людей, ну, якесь нещастя відбулося. А, в тому числі, враховуючи, що тут Уран, тут ще можуть продовжуватися якраз таки ціленаправлені удари по енергетиці. От тут вони з двадцять п'ятого ще продовжуються. Може там двадцять третє, двадцять четверте, я ж кажу, може в них там якось чи світло вимкнуть ці дні, чи що. Але якось трохи зменшення йде енергії від них в ті дні. А з двадцять п'ятого вже знову. Вже знову відправляють, націлені на енергетику. Так. І от двадцять шосте. двадцять шосте іде, тут більше небезпеки все ж таки вмикається, тому що двадцять шостого тут іде а, від Нептуна квадрат на місяць. І, знаєш, від Нептуна це або, або якісь, чи це авіабомби, чи це якісь ракети знову з отруйними речовинами, про які я казала, що ще літом їх тестували, що вони щось відправляють, прям таки, ну, ціленаправлено з отрутою. Чи це якась буде отрутні яди, чи вірус, чи ще щось таке, але по Нептуну дійсно це якась отрута направлена на людей. В тому числі тут іде небезпека від е, наводнення, підвищення рівня води. І, знаєш, ця така енергія, вона розповсюджується не тільки в Україні, а й в інших країнах. Тому що цей аспект, він же ж такий на весь світ, десь в якійсь країні він програється, в якійсь країні ні.
Угу.
Але Нептун, він завжди дає небезпеку від води для людей і від отруйних речовин, в тому числі. Тому це і підняття рівню води, так, наводнення якісь, і якісь можуть бути отруйні речовини. В той же час тут продовжується якісь прийняття рішень від української влади, тиск так само на владу, і це не ті рішення, які зараз здатні щось змінити кардинально, всю ситуацію, яка зараз відбувається. Знаєш, я б сказала навіть, що буде а, наростати невдоволення людей. Ос- особливо оце кінець жовтня, листопад, буде ще більше наростати це невдоволення, і я думаю, що цей аспект, він також буде ще впливати і на діяльність Т Ц К.
Що там вже і так велике невдоволення є. Я так розумію, що там вони якісь ще будуть чи нові методи використовувати, так? Е, і це вже буде, ну, може навіть якісь і бунти підіймати проти, проти них, проти їх діяльності. Тому що от невдоволення наростатиме, ця агресія буде ще наростати також. А, ну і від Урану є опозиція на, на Меркурій, тобто так само ціл, ціляться, ціляться в об'єкти енергетики. Це і двадцять шосте, і двадцять сьоме число. Дивись, тут ще на цьому тижні от, можуть, ну, от я дивлюсь, що багато хороших аспектів є, оборонних аспектів, багато тригонів є на небі. Тут і від Юпітера тригон на Марс, тобто це покращена, ну, покращена позиція оборони саме на цьому тижні. І я думаю, що тут Україні передадуть якісь все-таки оборонні комплекси, чи нові системи П П О, чи от ще щось таке, щоб якось зберігати цю електрику. Щоб хоча б в листопаді було легше, тому що в листопаді то оце поєднання планет, воно ж вже розходиться. Тобто маю надію, що з світлом буде все набагато краще з електрикою. Та ще я ж кажу, що на цьому тижні дуже хороші аспекти є. На таких аспектах зазвичай дають якусь допомогу. Тобто щось хороше програється. Тому я думаю, що можна буде щось заподіяти, щоб було все добре в листопаді з електрикою.